Всім вітання! Рішив доробити свої стільчики, посадити сюди спинку і посадити сюди кришку, так? Але вийшло так, що комплекти то я скупив. Попередньо всі свої роботи, коли я робив, я робив на нагелі, в мене були на вісім, на десять я не ставив, але купив ось оцей набір. Так, давайте ближче буду показувати. Ось такий набір для нагелів. Тут є на шість, <laughs> на десять, на тринадцять і на шістнадцять. Тобто чотири такі, вісім коронок, чотири таких, чотири таких. Але отакі кернери купив я на вісім. Так. Е, треба було все ж таки брати і на вісім, і на десять, але так як попередні роботи всі виконував я на вісім, я їх і взяв. А свердла вийшли так, що навпаки. Свердло на вісім придбав на кернера на вісім. На десять у мене із центром, тому що тут треба обов'язково, щоб був центр при свердлінні. Ну, якщо це будуть в зажимах і свердло в свердлильному верстаті, і заготовки будуть е, затиснуті, так? Тобто можна і звичайним по металу, але із центром хоч видно куди, тому що тут точність пів міліметра вже нагелі не зайдуть, так? Ось, е, пробував я сверлить, вони хоч, ух ти, вони хоч і тупі, із завода оця ось крайка, ну, можливо, не видно навряд чи на камеру. Вона заусенці ніхто не зачищав. Я попробував, вона ріже, але підгорає, відповідно, це все треба буде переточувати. Ось, але старий дідівський спосіб виготовлення — це через ось отаку плашку. Так? Прогнав я на дванадцять, у мене вийшло на десять. Так? На десять у мене немає. Тобто ми можемо варіант зробити такий. Оцю зняти, поставити на десять. Прогнати через неї, ми отримаємо вісім нагелі.
Нагель то вийшов, але хотілося, щоб в нього була ідеальна форма. Циліндр то є, але воно то, звичайно, нагелі, я принаймні роблю це не основне кріплення. Так, оце ось воно вийшло <laughs> рівно вісім. Так ось, ось дивіться. Тобто не основне кріплення, це для того, щоб зафіксувати, ну в даному випадку стільчик, зафіксувати ніжки, щоб вони у процесі експлуатації не розходились. Але коли я робив конструкцію, розробляв, звичайно, думати тут ніхто нічого не думав, роботу робив, і воно само собою все вийшло. Отак вийшло ширше, отак вийшло вужче. Для того, щоб стільчик назад не відкидався, оцю ніжку було вигнуто назад. Оцю ніжку було вигнуто назад. Так, і вийшла така досить таки стійка, непогана конструкція. Поки що пробували, сиділи на ній, лак просох, сиділи на ній, в принципі, нормально. Одне єдине, що отут би, мабуть, би ще треба, ну, скільки сантиметрів на два відкинути від вертикалі ось ці площини. Так, тоді б, я гадаю, було взагалі все б ідеально. Що ми зараз робимо? Розмітив я раз, два, і ось оці задні буде. Ось дивіться. Ось оцю задню царгу буде два нагелі забитих. Тут буде кріпитися ніжка. Так. І кріпиться. І е, сюди поставлю чотири кутика. Так, тоді гарантія буде, що воно ніде не дінеться. Нагелі будуть давати можливість, ну, допоміжне, скажімо так, кріплення самої конструкції, щоб ніжки не роз'їжджались. Хоча, якщо взяти дану конструкцію мою особисто, що я робив, то ось оцих проніжок вистачить, їх тут у нас чотири, вистачить для того, щоб повністю вся конструкція трималася. Ось ці царги, вони з невеличким просадом, ну, якась десятка міліметра, мабуть, була. Ну, тобто вони входили в свої гнізда, шипи входили в гнізда вільно, цього не повинно бути, так? Але, але гадаю, що після того, як оце все закріпиться, цьому стільчику зносу не буде. Пробував, затирав під старину. <laughs> Так, тобто, ну, так.
Щось таке вийшло. Начебто стільчики вже поношені. Ось, що ми робимо? Ми робимо зараз, засверлюємося. Сверло на вісім я ставляю. І підемо нагелі. Вийшов я з положення, хотів показати, мабуть, зараз я вам покажу, як воно робиться. Значить, тут варіант і заглушки робити під кріплення. Якщо з'єднання виконується на гвинти, болти, глухарі, щоб там би не було, саморізи, так, то отакі можна використовувати, тільки ж попередні. То такі можна використовувати коронки, тільки поперек волокон засверлюватися і робити заглушки. У мене на що? На, на десять немає, на решту є. Значить, що отак воно ставляється. Знову ж таки, коли це все робиться, давайте так. Коли це все робиться не центровано, то виходить десь так. Якщо сверло кріпиться в сверлильний верстат, то ви можете з точністю, ну, дана коронка, вона трішки їздить. Давайте ще раз покажу. Отут на тридцять ідуть, а ці, скоріше всього, це сверляться ось отак. Ну, тобто вони не буду сверлити, тобто кращий варіант іде, коли воно сверло що так, що так, тільки оце свердління краще, коли йдуть е, поперек волокон, так тоді заглушечки робляться. Ну, переставляти не буду, принцип зрозумів. А оце, що я зараз поставлю, це в нас для якраз тільки тут уже сверло вже на швидкості не зажмеш, тому що порве руку. Це вже треба враховувати. А це якраз, е, ну, давайте попробуємо і так. В принципі, що так, що так воно ріже. Ось.
Тобто отакі сверла із завода, як з завода вони йшли із затупленими ось цими ріжучими кромками, так воно і залишилося, так? Але, мабуть, все ж таки виробник знав, що можна нехтувати <laughs> ріжучою кромкою, воно все рівно сверле. Так, тут, ну, я почав, не сверлив, тому що сусідні нагелі. Сверла нормально, можна їх використовувати, навіть враховуючи те, що воно затуплене. В подальшому можна їх поправити. Тут у нас оцих корончатих глибина. Так, не вийде поміряти. Оце. Глибина двадцять міліметрів, ну а цей на тридцять міліметрів. Тобто підходить під всі потреби. Одне єдине, що сталь тут дуже-дуже така високовуглецева. Не знаю, що це таке, але за других умов, враховуючи те, що тут тертя максимальне, вони нагріваються, вона не повинна відпускатись, тільки самозакалюватися. Так? Тобто я думаю, що десь щось тут продумано правильно. Ось. Ну, мені вони не підійшли по той рахунку, що в наборі не було вісім. А в мене кернера всі стоять, всі куплені на вісім. Будуть кернера на десять, можна використовувати ось оці ось без проблем. Бажано було б ясиновий, але це в'яз. Я думаю, що підійде, де дінеться. За один проход не виходить, по той причині, що в мене, ну, це недолік того, що деревина під натягом із кулачків вискакує. Оце на десять із дванадцятої плашечки, із десятої плашечки виходять на вісім, так? Ну, я зразу, мабуть, їх усі нароблю про запас.
Сверло на вісім таке красиве ще в оливі змащене. Так, до речі, це ось такі вийшли нагелі обрізані. Конусу немає, зараз подивимося. Та заходить чітко. Можна без клею садити. Гадаю, що клею буду мінімум давати. Тому що не зайде. Полетіли гуси. Буде тепло. Так, і оці ось кернера. Чого я їх брав багато? Тому що якщо з'єднувати дошки, так, то їх повинно бути на всю довжину. Ось, оце ось таким чином. Далі ми беремо кришку. От тут лінійкою відцентрувати треба. Так. О. Так, тут що у нас п'ятнадцять, і тут у нас чуть-чуть. Десь отак. Є. З цього боку все. Ну, начебто так. Так.
Ага. І все. Далі притримали, ударили, ударили, перевернули, і у вас набиті, дивіться, бачите, ямочки. І тепер вже точно не промахнешся. До речі, вони зроблені з таким розрахунком, що їх можна без проблем вийняти. Тут вільха можна клеїти більше добавити. Так.
Лягло нормально. Місце їх умовно розмічаю. Так. Ну, вийшло <laughs> ідеально. Так, ладно. А тут же ж у нас сама по собі ножка крива, але усі операції виконуються перпендикулярно поверхні. Це і все. Так, оце такий стільчик вийшов. Це вже фінал, скручений, склеєний, все на світі. Бовтається тут нерівна поверхня, взагалі дивно, але <laughs> вийшло ідеально. Тобто, отак сідаєш, сидиш. Якщо для того, щоб за столом сидіти, приймати їжу, то в принципі це нормально. А для роботи все ж таки, мабуть, ну, ергономіка, так, нікуди від неї не дінешся. Для роботи або ж для людини, ну, такого комплектації, як я, трішечки треба було відкидати оцю ось спинку назад. Але якщо трішки вперед подвинуться, в принципі, нормально. Так? Ну, навіть ось таким чином сидіть. Для Молоді, яка, наприклад, навчається, сидить, так? Тобто для того, щоб стан був прямий, то якраз те, що треба. Так? Тобто сидиш за столом, працюєш і таке інше. Що ще? Відкинуться назад, ну не буду поки що, бо ще не засохло. Відкинуться назад уже не відкинешся. Чому? Тому що ось ця ось продумана таким чином, щоб назад вона не пішло. Власне кажучи, ось оцей кут між оцією поверхнею і цією поверхнею якраз і врахований, тобто, ну, назад важко відкинутися. Якщо ж його нахилить, нема в мене тут, нахилить ще, ну, скільки, сантиметра два, ергономічно буде дуже зручно сидіти, так? А ось відкидати, ну, гойдаться, люблять молодь, гойдаться. Ну, і ось отак от сидиш, в принципі, нормально. Тобто за робочим столом, за обіднім столом, звичайно, для відпочинка цей стульчик, я так щось думаю, що, ну, непридатний. Для молоді, так от студенти до двадцяти років, тобто тут все продумано, <laughs> тобто для людей, які не мають велику комплекцію, так? Тобто це все нормально. А так, звичайно, трішечки є над чим попрацювати, ну нікуди не дінешся. Я їх робив вперше, робив швидко, ну, оцю якраз частинку я не продумував. Була в мене можливість, але не було бажання, <laughs> скажімо так. Тобто робилося з урахуванням того, що пишуть в літературі. Але література, самі розумієте, трішечки інколи дає маху. Ну, я б не сказав, що я зробив поганий стільчик. Ну, збоку, можливо, видніше, десь щось напишете, гадаю, думки якісь з'явилися. Ось, ну, вийшов такий, як на мене, досить таки непоганий. Хоча ось ця частинка, ось ця вільна, ну вільна за того, що спинку можна було б ще відкинути назад. Ну, знову ж таки, для людини, яка має невелику комплекцію, для сидіння за столом, це те, що треба. Вийшов важкенький, тому що тут е, тверді породи зібрані, тільки спинка і е, сидіння із вільхи. Так? Ну, ось таке. До речі, оцю проніжку я вниз ставлю для того, щоб можна було ноги на неї ставити. Знову ж таки, нікуди не дінешся. Можна було принципово поступити, зробити ось тут вище, щоб ніхто туди нозі свої не ставив. Але я робив навмисно, щоб ось туди можна було поставити. Так, ну, Гадаю, якщо думки з'явилися. Один недолік, що перший раз я покривав пензликом, лак був густенький, дещо, дещо схалтурив. Але під, під старину <laughs> він <laughs> підійшов. Шипи зібрані, ну, на диво ідеально. І хто дивився, я покривав лаком, потім збирав. Тобто, як я ну, до такого звик, чому? Тому що для покривання лаком в готовому такому вигляді треба лак розводити до мінімума, тобто практично рідким. Так? Ну, я таку технологію не пропрацьовував. Відповідно, оце, що я зараз маю, те я і маю. Другий стільчик у мене ще ось стоїть. Уже можна струбцинки знімати, розбирати, але хай ще постоїть з півгодинки. Так, потім прикручу сюди спинку. Ну і все. Я вам дякую за перегляд, за те, що ви додивились до кінця. Ну, така от технологія. Можна напрямки змінювати. Кому як зручно. Мені так зручно, я так роблю. На все добре, бувайте здорові, ще побачимось.